В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Я пошлю посланця мого перед тобою, він приготує тобі дорогу. Ці слова пророка Ісаї ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Ними розпочинає євангелист Марко своє Євангеліє. Це буде голос вопіющого в пустині. Приготуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Хто є цим, що має приготувати прихід Спасителя? Хто є цим посланцем, яких, якого посилає Господь перед приходом Спасителя? Ним є пророк Іван, Хреститель, про якого ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Сотні років перед тим Ісая звіщає про цю подію, що я пошлю мого посланця перед тобою, щоб приготував тобі дорогу. Господь посилає, вибирає і посилає Івана, щоб він став тим, який приготує дорогу для Спасителя, який буде готувати цю дорогу для Спасителя. Ким є Іван Хреститель? Коли ми поглянемо в його життя, то побачимо, що справді Господня рука в особливий спосіб провадила його, адже він є сином священника Захарії і мати його Єлисавета. І вони також народили цього сина з благословення Божого. Коли Захарія мав чергу служіння в Єрусалимському храмі, тоді ангел йому з'явився і сказав, що ти народиш сина і даш йому ім'я Іван. Хоч він не повірив цим словам ангела, але все ж таки Боже Слово здійснилося. І через те онімів був до того часу, поки це не здійсниться, як сказав йому ангел. Але бачимо, що з Божого благословення Захарія і Єлисавета народжують сина і дають йому ім'я Іван. І як ангел тоді сповістив і сказав, що він буде великим в очах Божих. Не в очах людських буде великим, але буде великим в очах Божих. В чому проявляється ця величність? Коли ми поглянемо на життя Івана Хрестителя, ким він був? Він був тим який жив в пустині, який, як розповідає євангелист Марко, який одягався в одежу з верблюжого, верблюжої шкіри, підперізувався ремнем, їв сарану і дикий мед. Можемо уявити собі, наскільки строге життя вів Іван Хреститель, перебував, перебуваючи в пустині, і цим самим показуючи, що він, доказуючи, що він є Богом вибраним, і Господь вибрав його для здійснення дуже важливої місії – приготувати дорогу для Спасителя. І тому народ Божий, народ, який жив в Ізраїлі, в Юдеї, в Єрусалимі, знаючи про нього, довіряв і мав великій пошані і авторитеті Івана Хрестителя. Ніхто з них не сумнівався, що він є Божим пророком, Божим мужем, якого Господь вибрав для певної місії. І тоді в свій час Іван Хреститель виходить з цієї пустині, виходить на гору, виходить на річку Йордан. І що він робить? Що, як він готує цей прихід Спасителя, дорогу для Спасителя? Він взиває до народу, щоб народ прийшов і покаявся в своїх гріхах. Каже євангелист Марко, що Іван хрестив на ріці Йордан, закликаючи народ до покаяння. Як бачимо, що готуючи прихід Спасителя, готуючи цю дорогу для Спасителя, щоб люди відкрили свої серця для Ісуса Христа, Він це робить через покаяння, через проповідування покаяння. І каже, що багато людей, мешканці Єрусалиму і також країни юдейської, приходили на Йордан і хрестилися від Івана, визнаючи свої гріхи, каючись і визнаючи свої гріхи. Таким чином, ми бачимо, що народ, бачачи це віддане повністю Богові життя Івана, довіряє йому і іде, і слухає його це, що говорить цей пророк. І визнають свої гріхи, і каються в своїх гріхах. І Третє, про що я хотів ще сказати про Івана Хрестителя, що він відкриває також для народу Ісуса Христа. Бо Він каже, що я хрещу вас водою на покаяння, але за мною йде той, якому я не, не гідний розв'язати ремінця його сандалів. Він сильніший від мене. Я хрещу вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Хоч ще в цей момент Іван не говорить конкретно, про кого йде мова, хто тим є, хто буде святити, хрестити Духом Святим, але він готує народ до сприйняття Ісуса Христа. Хоч який великий авторитет не мав би Іван Хреститель в народі, але за ним йде той, який є набагато сильніший, набагато авторитетнішим, набагато важливішим, якому Іван не гідний розв'язати ремінця його сандалів. Він хреститиме Духом Святим. Таким чином, Іван Хреститель готує народ до того, щоб сприйняти прихід Ісуса Христа, прихід Сина Божого, Месії, Спасителя на землю. Дорогі в Христі, як бачимо, що не, не просто було народові повірити в ці слова Івана Хрестителя, і не просто було народові також повірити в самого Ісуса Христа, коли Він вже об'явив себе народові і коли відверто почав проповідувати серед народу. Але Іван готує людей, таким чином вирівнює ці дороги, скеровує ці дороги до Ісуса Христа, до Господа Бога. Дорогі в Христі, і ми сьогодні також можемо поглянути в наше життя, яким є наше життя, якою є наша життєва дорога. Чи вона є прямо веде до Господа, чи вона десь там не виляє в одну чи в другу сторону. Бо ми всі прийшли сюди до храму, це свідчить про нашу віру, що ми віруємо в Бога, і тому ми прийшли сьогодні, щоб Його прославити на цій літургії, щоб з'єднатися з Ним в святому причасті. Але також бачимо, що і в нашому житті, чи в житті наших родичів, наших родин, не все є так просто. Буває так, що ми йдемо цією прямою дорогою до Бога, і тоді ми десь внутрішньо, духовно піднесені, ми звертаємося до Нього в молитві, і ця молитва, справді, ми в цій молитві переживаємо присутність Бога. Ця молитва єднає нас з Господом. Ми чуємо, ми відчуваємо, що Господь є поряд, і Він чує нашу молитву.
І тоді нам хочеться поступати і робити діла милосердя і чинити добро. І людина тоді відчуває це піднесення, внутрішнє духовне піднесення, присутність Господа, Його радість, Його мир в своїй душі. Але бувають моменти, коли нам важко молитися, коли ми не хочемо молитися, не можемо молитися, коли ми також не завжди є, <clears throat> хочемо також поступати так, як подобається Господеві. Буває так, що ми з цієї прямої дороги до Господа сходимо десь в сторону, блукаємо, чинячи злі вчинки, чинячи гріхи. І таким чином ми відходимо від цієї прямої дороги через нашу якусь зарозумілість, через нашу також образи, через наш гнів чи якусь злобу по відношенню до інших, непрощення. Таким чином ми також ми відходимо від цієї дороги, прямої дороги до Господа. І тому апостол Іван Предтеча звертається до народу: покайтеся і повірте в Ісуса. Ми повірили в Ісуса, але, як ще раз кажу, як не, не завжди нам вдається йти цією прямою дорогою до Нього. Тож сьогоднішню неділю, напередодні неділю перед Богоявленням, напередодні цього великого свята, коли Господь об'явить себе, Церква подає нам це Євангеліє, пригадуючи про цю важливу місію Івана Хрестителя – приготувати дорогу Господеві, вирівняти стежки для Нього. Церква пригадує нам це Євангеліє, щоб кожен з нас також замислився над собою, чи моя дорога прямує прямо до Господа, чи часом я також в тій дорозі не зійшов десь в сторону, і, можливо, мені також треба в чомусь покаятися, перепросити Господа за свої недобрі вчинки, щоб знову стати на цю пряму дорогу і прямувати до Нього. Щоб кожен з нас міг з чистим серцем, в мирі, радості прославляти нашого Господа і Спасителя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Христос народився.